Щастя для мене – це бачити, як розвиваються мої діти. Щастя для мене – це відчувати себе дружиною. Щастя для мене – це мати соціальний проект, який я зараз веду, і бачити щасливих жінок. Це, мабуть, така гармонія, гармонія з самою собою. У мене взагалі дуже мало часу на себе. Четверо дітей, я просто зобов'язана завжди все встигати. Ми подурачитися разом, ми готуємо їсти разом, ми прибираємо разом. Я намагаюся кожного дня десь ми їздимо, гуляємо, ми любимо в ліс їздити, по гриби, подорожувати. У нас така, одна така велика банда. Сімейне щастя – це, мабуть, в першу чергу взаєморозуміння. Це турбота про свою другу половинку. Розуміти, що ти не зможеш змінити в якійсь мірі людину, тому що коли ми молоді, ми зустрічаємо половинку і ми думаємо, завтра я його зміню, він буде зовсім інакший. Ні, це не так. Не факт, що людина захоче змінюватися, не факт, що вона зможе змінитися, це не так легко. Тому коли ми зустрічаємося вже, ми маємо розуміти, що потрібно шукати людину, якщо в ній вже є якісь мінуси, ми маємо розуміти для себе, що ми зможемо закрити на них очі. Я не так люблю отримувати подарунки, як люблю робити подарунки іншим людям. Це неймовірне відчуття. Чужих дітей не буває, і, мабуть, таке відчуття любові до дітей, я скажу чесно, в мене з'явилося вже після того, як я сама стала мамою. Материнство мене дуже змінило, і зараз мені хочеться допомагати і мамам, яких немає змоги, мені хочеться допомагати їхнім діткам, тому що розумієш, що не всі діти живуть в рівних умовах, і ця підтримка, вона дуже необхідна, тим паче на даний час в нашій країні. Я звикла до такого ритму життя, і він мені дуже подобається. Я навпаки не люблю сидіти на одному місці, і навіть якщо в мене проходить день і нічого цікавого немає, цей день не мій. Саме найголовніше – це наполегливість. Ми чудово розуміємо, що якщо дитина, коли вона вчиться ходити, після першого падіння, якщо вона знову не спробує, то вона не навчиться. Діти нам, вони показують нам, як потрібно йти до вершини. Люба робота, вона ніколи не починається відразу все, як то кажуть, ідеально і завжди щось не виходить. Але це не означає, що потрібно зупинятися, потрібно навпаки ще більше старатись, ще більше йти вперед. І я вважаю, що немає такої роботи, яку б ми люди не навчилися і не могли виконувати. Ми вже, по суті, всі люди являємось переможцями. Ще, можна сказати, на такому генетичному рівні. Всі ми народились і ми вже виграли найбільше, як то кажуть, пройшли найбільший відбір у своєму житті. Тому жити сповна – це вірити в себе, тому що всі ми, ми особливі.
І друге – це, мабуть, завжди розвиватися. Ніколи не можна стояти на місці. Потрібно завжди шукати для себе щось цікаве, щось нове. Ні кроку назад, ні кроку на місці, тільки вперед до першого місця.